Після перегляду цього відео твої дверні ручки і стіни завжди будуть цілими. Ти обов'язково маєш це бачити.
Всім привіт! Який у вас стоїть обмежувач для дверей? Можливо, такий, який кріпиться на підлогу, чи такий, який кріпиться на стіну. Потрібно ще мати якийсь болт до нього окремо, хоча в комплекті не йде, вартує більше 50 гривень також. Такий теж вартує близько 50 гривень. Ну тут ще понятно. Тут закрутив якийсь дюбель чи шуруп. А ось таке взагалі не зрозуміло. І воно так тримається. І двері як б'ють, то не вдаряється в стіну, вдаряється об цю резину. Тут також двері сюди б'ють. Але це все фігня. Дивіться, що я знайшов на AliExpress. Як завжди, Китай рулить. Ось така фігня. Ось такий обмежувач. Так. Коштує 15 гривень. Як ним користуватися? Двохсторонній скотч склеїв, на стіну приліпили. І дверна ручка просто вдаряється об цей пластик. Все. Це не пластик, це таке як щось не той пластик, не той резина. Ну таке і тверде, і воно, ручка об це не поб'ється. У мене вже стоїть декілька місяців, можливо, і півроку стоїть вже. І дверна ручка ціла, і стіна ціла. Ось таке рекомендую. 15 гривень, друзі. 50. Важке встановлення, непонятне. Є різні кольори на таке. Все залежить від вашого смаку та вашої фантазії. Будь-який колір можна собі замовити. Ну, правда, треба чекати місяць. Ну, нічого. Зато класно. Можна в Україні таке пошукати. Ну, має бути все. Таке теж фігня повна. Треба сверлити, треба чи там в плиці сверлити, якщо в коридорі, в ламінаті, чи лінолеум, якщо у вас. Повна фігня. А це собі наклеїв. Потім, якщо робиш ремонт, склеїв, дав на двохсторонній скотч, ось такий. Також на AliExpress я його купляв. Приклею, і ваші всі стіни цілі, і ваші всі дверні ручки гарні, в новому стані, практично і не подрапані. І супер. Рекомендую. Можете пошукати на AliExpress або в Україні. Оце зачотна штука. За таку штуку можна поставити обов'язково лайк.